Поселитися в будинку Миколи Азарова за вісімдесят п'ять тисяч гривень на місяць. Державне управління справами віднині здає будинок колишнього прем'єра-втікача в оренду. Вартість враховує комунальні послуги. Про це повідомив керівник Держуправління справами Сергій Борзов та ексклюзивно для нашої знімальної групи зорганізував оглядини маєтку.
За цими воротами спокій, затишок і цілодобова охорона. Тут, на ста тридцяти гектарах землі, стоять чотири санаторії українського уряду, у яких можна пожити вже будь-кому. Ось такі найдешевші номери здаються в оренду за п'ять тисяч гривень на місяць. Окремо стоїть сімдесят один будинок, де живуть колишні чиновники і нинішні депутати. Серед них виділяються хороми в стриманому німецькому стилі. Ще одні двері колишнього можновладця-втікача відкриваються уперше. Але всередині маєток екс-прем'єра Миколи Азарова виявляється майже порожнім. Тут лише кілька шаф, у якій газета ще з чотирнадцятого року із майданівським заголовком та дзеркало.
Пусто, да, його родина забрала меблі ще тоді, і ми чекаємо на нових господарів. В принципі, це останній будинок, який, здається, в Кончі-Заспі. І він ще довго буде носити назву так, Азарівський будинок, це дев'ятнадцятий будинок.
Будував собі оселю Азаров дві тисячі четвертого коштом держави, продовжує керівник ДУСі. Жив на площі більше півтисячі квадратів удвох із дружиною. А взимку дві тисячі чотирнадцятого втік з усім нажитим майном. Керівник ДУСі каже, це провина не його відомства, а правоохоронців.
Якщо майно було б арештовано, ми отримали бумагу, ми б е, все це зупинили і заблокували.
Відтоді Азарівський дім закрили, але рідня прем'єра-втікача ще намагалася його собі повернути.
Через деяких підставних фірм чи компаній вони хочуть взяти цей же будинок, залишити за собою. І ми пересвідчилися, їм не здали.
Усі кімнати у світлих тонах, але на світ подружжя Азарових дивилося через декоративні ґрати. Підвіконня і каміни мармурові, паркет та двері дубові, як і кілька залишених шаф. Співробітники санаторію припускають, це тому, що меблі робилися на замовлення і під інший інтер'єр не підійдуть. У деяких кімнатах господар-утікач викрутив навіть лампочки. Утім, у власній спальні залишив і люстру, і картину.
Інструкція до сейфа, якесь послання на майбутнє покоління.
Поруч зі спальнею – джакузі, через стінку – робочий кабінет, навпроти – спальня дружини і дві гостьові кімнати, кожна з ванною чи душовою.
Будь ласка, запрошуємо ще подивитись.
У цокольних приміщеннях Азаров оздоровлювався.
Для нього будували також сауну з басейном. Тут на цьому місці був його тренажерний зал.
На першому поверсі дві вітальні та кухня. Що навіть вилок не залишив, нічого після себе не залишив. А, лопатка є, чи це не його?
Лопатка – це Ну, та, якою він пропонував садити капусту.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю. Капуста, которая у меня под домом, я ее с удовольствием ем, она без всяких химикатов.
Щоб не змінювати традиціям, також є і капуста.
Ті, хто нині доглядає за будинком утікача, посадили ще й часник, цибулю, перець – усе для нових господарів. Від азарівських грядок стежка веде до річки. Тут тиша, співають птахи, ростуть лілії.
Альтанки на воді, дуже зручно, пустився, нікуди їхати не треба.
Співробітники санаторію згадують, при Азарові вони чистили дно річки, аби він міг плавати. Пожильці з сусідніх маєтків обходяться і без цього. Тут, у санаторній Кончі-Заспі, живуть новоспечена депутатка Оксана Білозір, колишній київський голова Олександр Омельченко, екс-спікер Володимир Литвин. Їхнім новим сусідою може стати будь-хто охочий платити за оренду азарівського будинку трохи більше трьох тисяч доларів на місяць. А от заволодіти маєтком у цьому заповітному містечку українським багатіям забороняє закон, ці сто тридцять гектарів приватизації не підлягають. Валентина Мудрик, Геннадій Шульга, СПЕЦКОР два плюс два.